Усім привіт! До вашої уваги огляд мішечка зі спортивними штанами. Подивимося, що попадає. На столі у нас спортивні штани фірми Nike, знизу на манжетах. Наступні розмір М, знизу на манжетах. Ще знизу на манжетах. Фірма Shein, знизу на манжетах. Знизу на манжетах. Розмір М. Фірма Jack and Jones знизу на манжетах. 18 англійський, фірма Mark Spencer. Ще знизу на манжетах. Розмір 2XL. Знизу на манжетах. Фірма Disney, розмір М. Знизу на манжетах. Розмір L. Ще спортивні штани знизу на манжетах. Знизу на манжетах. Розмір М. Знизу на манжетах. Розмір XL. Знизу на манжетах. Фірма Hollister. Знизу на манжетах. Розмір 42 європейський, знизу на манжетах. 16 англійський, знизу на манжетах. Фірма Adidas, розмір L. Знизу на манжетах. Фірма Disney, розмір L. Знизу на манжетах. Фірма Alice. Знизу на манжетах. Ще знизу на манжетах. Розмір S. LXL, фірма Lonsdale. Pink, розмір М. Знизу на манжетах. Ще спортивні штани знизу на манжетах. Фірма Dunnes, розмір L.
Знизу на манжетах. Розмір S. Знизу на манжетах. 2XL. Знизу на манжетах. Фірма Adidas. Знизу на манжетах. Розмір М. Знизу на манжетах. Ще знизу на манжетах. Знизу на манжетах. The North Face. Знизу на манжетах. Розмір 18 англійський. Знизу на манжетах. Ще. Знизу на манжетах. Знизу на манжетах розмір ML. Знизу на манжетах. Мілітарі. Знизу на манжетах. Фірма Primark. Знизу на манжетах. Розмір XL. Знизу на манжетах. Розмір М. Фірма Шлязингер, англійська Puma, розмір L. Ще знизу на манжетах. Розмір XL. Знизу на манжетах. Фірма Mark Spencer. Знизу на манжетах. Бершка розмір L. Знизу на манжетах. Знизу на манжетах. Ще. Ось такі знизу на манжетах. Ще знизу на манжетах. 12 англійський розмір, фірма Primark. Фірма H&M, розмір М. Знизу на манжетах. Фірма H&M, розмір ML, знизу на манжетах. Розмір М. Знизу на манжетах. Розмір S. Знизу на манжетах. Ще. Розмір М.
L. 10-й англійський. Розмір М. Знизу на манжетах. 14-й англійський. І ми оглянули 100% нашого мішечка. Бачите, що попадає.